А далі ми розкажемо про рятувальника з Полтави Андрія Гречаного, який присвятив забіг у київському півмарафоні незламності трьом полеглим колегам із Харкова. Вони загинули під час подвійного удару РФ у квітні цього року. Чоловік розповів Суспільному, що дистанцію у 21 кілометр подолав у спецспорядженні ДСНС за 2 години 52 хвилини. Детальніше у наступному матеріалі.
За цими фото хлопців я пробіг весь напівмарафон.
Полтавський рятувальник Андрій Гречаний присвятив колегам з Харкова свій забіг на київському півмарафоні незламності. Владислав Логінов, Володимир Матюшенко та Сергій Байдалінов загинули під час обстрілу Росії 4 квітня.
В Харкові при ліквідації наслідків ворожого обстрілу стався повторний обстріл і три наших рятувальники загинули. Прийняв рішення, що я побіжу за цих хлопців, щоб суспільство бачило і розуміло, в яких ми умовах працюємо.
Забіг у три кола 14 квітня Андрій подолав у повному спорядженні вагою майже 25 кілограмів. Вага тільки одного чоботу – 1,5 кілограми.
Перше легко, друге помірно, а третє значно важче, тому що вже температура повітря була значно більшою.
Дистанцію у 21 кілометр рятувальник пробіг за 2 години 52 хвилини.
Все супер, якщо не брати саму нижню частину ніг. Тобто там, на жаль, є місцями повністю відсутня шкіра, тобто все в пластирях.
З півмарафону надзвичайник привіз дві медалі.
Обидві відгравіровані. Одна медаль в мене буде як пам'ять про забіг, одну медаль організатори пішли на зустріч, ми попросили ще одну медаль. Я передам із портретом рятувальників в Харківський гарнізон, місто Харків.
У службі порятунку Андрій вже 14 років.
У мене тато посвятив життя цій службі, і я пішов по його стопах. До звичайних рядових буднів додали ще виклики, пов'язані з ліквідацією наслідків збройної агресії.
Нині Андрій Гречаний відновлює сили та готується до наступних спортивних заходів. Оксана Іванова та Богдан Казиріць. Суспільне новини. Полтава.